Всім доброго ранку. Ставок, село Богородичин. 2 тижні тут були тому. Карася непогано тут половили. Така файненька караска. Ось сьогодні знову тут. Назар кум, Олег кум і Коля кум. Одні куми. <laughs> Так що з кумами риболовлі сьогодні. Яка погода була, самі знаєте, дощі, сніги. Скажімо так, зима. Добрий тиждень був зими в квітні. Не знаю, як воно буде з кльовом. Вода, бачу, у берегах піднялась. А то з літа того року ще рівень води тут не піднімався. Вже такий став повний води. Так що з кльовом щось по-любому риба щось поміняла собі. Але будемо сподіватися, що буде клювати карась в першу чергу. Як упаде коропець, також добре. Але перш ніж почати риболовлю, прошу вас зробити донат. Брат рідний воює, скажімо так, вже майже 2 роки. Так що зараз терміново їм потрібно автомобіль. Так що, друзі, зробіть донат. Ну, буде посилання до банку під відео. І тоді вже продовжуйте перегляд відео. Так що наперед, наперед вам дякую за донат. Ну, свіженько, свіженько. -1. Ну, трошки, бачите, траву забілило трохи. Трохи іній є. З цієї сторони є машина. Двоє рибаків і там біля нас. Получається, тут буду я, Назар, Олег і Коля. Крайній. Я і за нами якраз чоловік ще буде. Риболов якийсь приїхав. Це шнурок, це ми вчора дзвонили, бронювали місця, та господар то він так відмітив, зав'язав шнурком був від стовпчика до стовпчика. Так що, як посилання настав, я також залишу координати, щоб можете дзвонити, бронювати собі, як їдете. Ну, можна і так їхати, в принципі, але краще подзвонити, забронювати, так будете знати точно, що приїдете і там буде місце. Так, прикормочка. На халібут, халібут. Тут буде рулет. Взяв вроді дві пачки халібута, REALFISH Method Feeder. Так.
Тут ще повний бакан прикормки. Пелець. Пелець. Так, ще десь має бути пачка. У мене, в принципі, все. Бачите, від REALFISH вже другий рік ловлю. Аміноліквіди, ліквіди, кальмар. Ну, кальмар буду давати, це полюбе. По любасу буде кальмар.
Подійшла? Подійшла?
Так, я ще десь пачку брав, вроді прикормки. А може не брав? Ще є. Так. А, є ще. Не знаю, що взяв дві пачки був. Халібута. Тут, в принципі, і замішаю. Зараз кину ехолот, подивимося, яка температура води. Ну тут, бачу, аж примерзло трохи. Вода мутна. Сьогодні по-любому буде кльов зовсім інший, ніж 2 тижні тому. Зразу цілу пачку. Коль, то я роблю на всіх корм. Ну, то я тоді даю дві пачки зразу.
Робити лише наполовину, чи що? Тобі якусь пачку що?
Ні-ні, в мене є.
Не знімає. Та то форма, то вже загальне мають бути у гнізді.
Не? А ти маєш на увазі у цьому, хомяків тут?
Ні, не в холодці, чим? Угу.
А скільки корму, оба, скільки їди. Друзі, бачу, вже вудки, в принципі, порозкладали. Берусь я до своїх. Сонце вже виглянуло. Прикормка вже готова, хлопці. Можете брати. Попередній раз тут на шості попапи то ловився. Карась. Карась гарний був. Так що сьогодні будуть теж шості попапи. Так, іду я, покидаю діпер.
Подивимося, яка температура води. Ну і заодно я собі одну точку знайду, де б закормити. 7,5 градусів вода.
Так собі.
Так собі, але добре, що не менше.
Де поводки, Тарас?
Поводки даю. Що, кидаю я діпер?
Що, на коропа тобі треба їсти того зараз, ні?
Так, 2 метри там глибина. Ну, 1,9 вже пішло, ну якраз добре. Кину пару спомбів у точку. Кину 4 спомба, але бачите, то дрібна фракція сама. Таки вода не дуже та тепла. Ну, будемо бачити, як воно буде. Шостий розмір ставлю.
Так, а ну, сип мені.
Зараз я собі заб'ю.
Ти собі забивай, я собі візьму. Штукатурка. Сак є? Є, добре. Він має якесь відро, то я беру, напевно, на двох, ні?
Бери, ну.
Зараз беру, то й будемо двох.
Ну.
Будемо.
Кидав кліпсу і 4 ручки назад ще відмотаю, потім перекліпсував. Тобто закинув там метр десь 3, чуть-чуть за точку.
Кидай що пружинки.
Та кидай пружину, ну.
Кидай моцно, ні?
А десь сюди у шпіц тут, так?
Так, і пікер кидаю на пружинку.
Перейшли на пружини. То я буду зараз на кілька ходити, то буде.
<laughs> Ну, все, вудки закинуті. Що кажеш, можна чай випити.
Я ще один.
Так. Та сьогодні тепла погода буде, карась рушиться. Може і коропець. Не так, напевно, багато як того разу, але щось би мали зловити.
Поки вода загріється.
Олег, ходи до столу. Будеш потім ловити.
Так.
Прив'язаний маленький давай пар.
Ні.
Пара щепінку.
Переїжджати Україну з другими
Навіть пін.
На, пара шпінку.
країнами всіх є право.
Поки що ми без карася і без коропця, і без покльовок. Посиділи, поснідали. Погода, як то кажуть, шепче.
Не пам'ятаю вже, не то, що не пам'ятаю.
Тихо, сонце пригріває.
Але зробити об'їзну,
Коропові вудки, катушки.
зробити інструктора, ну,
Жилка, це, в принципі, є на сайті риболовля з друзями. Якщо цікавить щось таке недороге. В принципі, посилання на всі снасті буде під відео, як завжди.
вони ж
Подивитись, може комусь щось потрібно.
робить кольцо на голову стоять.
Пікерок. Але риби то нема.
Вони щось тут коло берега починають.
Оу, то є.
Посередині якраз де.
Ось і перший карасик.
Алі оп, алі оп.
Ха-ха-ха. Файно.
Все як має бути чи ні?
Ну.
Це вже твої поводки.
А ну. 6 на 4 ти поставив тут, так?
Так.
Навіть не 6, а 6 на 4. От такі от тут і карасі, Коля.
Ага.
Суперові.
Елегантські.
Ну. А ти казав, що нічого не буде. Вже два карасі є.
Ага.
Ну, почало вже, рушило. Файнюцький. Але холодний, ах холодний.
Ладно, що?
Так. А прошу. Ось і в мене перший є. Поки що година вже далі половина 11, три карасі. Тільки. Ну, вже і на пікерок одного витягнув.
Бо дивіться, ми там, за нами рибак і ще рибак. А ту частину водойми там хоч кидай куди хоч, вздовж, поперек.
Але там може би і більше ловилось, не?
Не переживай, Олег. Буде ловитися.
Що? Тепер кидаєш, так? Крайне ліво.
Ліво, ліво.
Ну це не легко. І москута. Ні, дивись, це великий з ним. Але тенді, плеканий.
Ну то файненький, файненький.
Вона пішла так ліво, але не було так краще.
Крайне, крайне пускає.
Але й тенді.
Карась. Я думав перезакидати якраз покльовка, дивлюсь, фінгер. Пік-пік і опускається. Фет закручується, бажано трошки почекати, щоб він розкрутився.
Я кидаю все в точку.
Так він деколи клює, а деколи взагалі ніякої реакції. Сигналізатор ні свінгер не показує, а він на гачкові. Вода холодна, він в'ялий.
Що буде? Я просто знімав, що забивати.
Дивись.
Але ще один висяк.
Ну, то ти чуєш, теж дає.
А що, теж без покльовки?
А цей без покльовки. Через то потрібно закидати. Певний час постояло і перезакид.
Що, а пілікало щось?
На дзвіночок.
Ну, дзвонив.
На цей, на пружинку цей зловився Назар.
Пружинку ловив? Ага.
Чи це відрізати?
А на що зв'язати?
Ти, в мене є зразу готові.
Олег поки що нічого не спіймав.
Олег ще нічого не зловив?
Ні.
Нічого не розумію.
Зараз як розклюється, ще під вечір коропа спіймаємо. Може. Але може і спіймаємо.
Під це, я з того боку до того берега, прикинь.
Ну, тут люкс. Ну це точно зловиш нині.
Це парашут, ну, що є?
Ну це поняла, бо того разу я тут зловив, а тепер Коля мою рибу ловить.
На пікер, ні?
<laughs> Хе-хе, ну. Опа-па, я тут, я тут, я тут.
Кому підсак далеко? Ти перший, ні, Олег?
Є, треба?
Є, у мене є. А в тебе, Олег, є? А, це діло.
Тут є підсак? Давай сюди, стой.
Дві покльовки одночасно, це і Олега перша риба, якщо дотягне.
Але Олега так підняв. А це що за карась? Твій?
Та, я ще не зловив. Ну.
О, ти згоден. А, ти так.
Три карасі?
Так он я два і Олег одного.
Ти два зловив?
Ні, середньо.
Ні, файний, файний, файний. Година, о, вже за 20. 14:40. Так десь година вже, ну це перша покльовка, у мене перша щойно було, а так то тишина. В обід стало. Вітру майже немає, штиль, тепло. За такої погоди вже буде клювати вночі. Нема такого кльову, як попередній раз ми були. Але тоді, в принципі, було 6 градусів вечором, сьогодні мінус 1, то різниця є. І вода підбула, щось там і такого кльову нема, але щось і зловили. І ще не вечір. Що ти тут же таке ліпиш? Де карасі, Насік?
У воді. Карась у воді.
За півтора години жодного карася ні в кого.
Ну.
Взагалі, щось в обід стихло. Закидаю Олег на черв'яка, на пучок черв'яків. Кажу, туго стало з кльовом.
Ну.
Це таки ні в кого нічого. Але перезакидати треба.
Нічого собі, перша за 4 години покльовка.
Є?
Ох ти!
О! Де?
Так, фракціон все нормально.
Дивись, файний, файний коропець.
Я тримаю просто і все.
Тарас вже хоче їсти у воду.
Я тут чекаю.
Нормальний такий, чуєш.
Тихенько, тихенько.
За край губи, ні?
Не спіша, не спіша. Є!
Молода наша.
О-хо-хо-хо! Файно. Маєш ваги, Олег?
Є.
Нормально. Та й Іван теж я десь там був.
О, оце файний, дивись який.
Але диви, яка легонька покльовочка.
За нижнім губасу як має бути.
На шостий. Шостий попав.
Твої поводки.
Ну, так має поводки робочі.
А, то сьогодні рибалка вдалася.
Ну.
Такий лисий капець.
Класний. Ну, це файненький, зараз важимо.
Чекай, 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 чекай.
Ну, це вже діло. Олег, ваги.
Але хоч складати себе далеко.
Ваш.
Вон тако.
Та що, мені не показують.
Чекай, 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 чекай. Зараз, зараз, о.
І 3600.
3665.
Файно, файно.
Ну, десь 153,5 кг. Сітку легонько.
3,5 кілограми.
3,5 кг, а це вже симпатичний коробчук.
Сезон відкрили.
Ну, ха-ха.
Ха-ха-ха, ні?
Ну, весь він грубий такий, широкий.
Так.
Коля?
Файно, файно.
Ну. Так собі лиш пік-пік, пік-пік, пік-пік. <laughs> І ми йому дали пік-пік.
Хе-хе-хе.
Що?
О, кара.
Оп, карасик.
Гаразд.
А, на пружинку.
Ну.
То нічого? Тут була покльовка. Є карасик.
О, ще й файний.
О, файний.
Що й такий, як має бути.
Ну. О, дивись, який під вечір ще.
Дивись, який. Це вже такий.
Сьогодні найбільший.
А були
У мене точно це сьогодні найбільший. Файно.
Олегу.
Файно є.
Чик. Потрохи ми вже скручуємося. У нас з вікмеї пружинки. Хоча майже все, що зловили, то все-таки на флет карасі. Так, ось це улов у нас по карасях сьогодні. Ну що, друзі, ось і все. Сьогоднішня риболовля завершена. Не було аж сьогодні такого кльову, ну, який був попередній раз, але, звичайно, уловом задоволені. Бонусний коропець такий на 3,5 кг. Ну і 18 карасів. Такий улов. В першу чергу всім дякую за донати. Хто ще не зробив, посилання буде під відео на банку. Так що робіть донати, хоча й невеличкі, але кожен донат – це дуже важлива справа. Також дякую за перегляд. Посилання на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!
Ну та ось сюди запхай.
До нових зустрічей. <laughs>
До зустрічі!